В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскресе!
Воістину воскрес!
Ось цим пасхальним вітанням ми маємо йти, коли поминальні дні на наших кладовищах, ми маємо йти до наших покійних і говорити: Христос воскресе, раб Божий такий, раба Божа така. І сьогоднішня служба, ми теж говоримо нашим покійним сродникам: Христос воскресе! Для того, щоб вони, бачучи з того світу нас, дійсно раділи. Раділи, що Христос воскрес, а це означає, що вони в ньому теж будуть мати Воскресіння. І тут треба розуміти, <clears throat> тому що одне слово Воскресіння, воскреснуть всі, но воскреснуть на суд. І одні стануть на праву сторону, другі стануть на ліву сторону, і це буде засудження. Сьогодні, коли ми говоримо про Воскресіння, це ми говоримо те, що наші вірні, тобто віруючі люди, вони воскреснуть для життя вічного. І Євангеліє розповідає нам, що коли воскрес Христос, то багато усопших воскресли і явились в Єрусалимі. Це як свідоцтво того, що всі праведники во Христі будуть мати Воскресіння. Воскресіння для життя вічного. Тому що перша смерть – це є відділення душі від тіла. І практично всі люди, як наслідники, як діти Адама і Єви, через цей досвід смерті, тобто відділення душі від тіла, всі перейдуть. <clears throat> Але в Апокаліпсисі сказано, що блажені ті, які не будуть мати участі в другій смерті. Друга смерть – це засудження душі на муку. Хто буде підданий цьому засудженню? Це ті, які були невіруючі. Ті, які і до Христа, чи не пізнали віри, вони не жили по совісті, не мали ніякої розуміння правди Божої взагалі, через голос Божий, який є в кожній людині, і по відношенню до кожної людини Господь дає шанс. <clears throat> І тому навіть не християни, вони будуть судимі по суду совісті, наскільки вони чули голос Божий, чи керувалися вони, чи ні. Але те Євангеліє, яке ви сьогодні чули, то ми чули, що ті, які вірують в Ісуса Христа, вже не будуть засуджені, не помруть, але перейдуть в життя вічне. Не помруть, мається на увазі не то, що вони людською смертю не помруть, їхнє тіло не буде відділення душі. Ні, це буде. А не помруть в сенсі того, що їхня душа не буде засуджена в темницю на муку вічну. Оце означає не помруть. Не помруть для життя вічного. Тому то всякий віруючий в Ісуса Христа, той вже не помре, Ми будемо мати життя вічне. Тільки вірити в Христа — це дійсно жити з Ним по Його заповідям, служити Йому. І являти то світло віри в цьому світі, який лежить в гріху. І тому блаженні ті, хто будуть причасні ось цьому воскресінню, воскресінню душі. Як душу Матері Божої Господь по Успінні зустрів і ввів в життя вічне, так і душа кожного християнина, яка була вірна Христу тут, в цьому житті, вірою, то теж Господь зустрічає і вводить в життя вічне. І навіть до того страшного суда, коли душі знову одінуться в нове тіло, вони вже вкушають сладость отого життя вічного, того раю, тому що вони перебувають в єдності з Богом. Тому то ми йдемо і рідним нашим сказати, рідним тим, які хрещені, значить вони мають надію на воскресіння во Христі, надію на спасіння. І ми молимося для того, щоб дійсно так і було з ними. І в ці дні після Пасхи, коли ми в храмі звершуємо Радоницю, коли ми йдемо на кладовища для того, щоб обрадувати наших рідних, то ми цю пасхальну радість для них несемо, що во Христі ви маєте надію на життя вічне. І сьогодні ми з вами теж помолимося, відслужимо паніхідку, вона не служилася з періоду Страсної седмиці, Світлої седмиці. Тому що ми були зайняті для того, щоб усвідомити ото спасіння, яке звершив Христос на Страсній седмиці. А після Пасхи ми жили радістю о Воскреслому Христу, і як учні бачили Його на протязі 40 днів, так і ми повинні бачити, розуміти, зустрічатися з Ним і напитуватися цією вірою, яка і для нас буде вірою нашого Воскресіння во Христі. І тому то сьогодні в храмі ми вислужимо особливо паніхіду по пасхальному чину. Ту паніхіду, яка служиться і в поминальні дні на кладовищах, коли замість заупокійного канона співається канон Святої Пасхи для того, щоб і наших рідних покійних долучити до Воскресіння Христова. Христос воскрес!
Воістину воскрес!